Дня.
Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов заявив, що готовий підтримати кандидатури губернаторів у Донецькій і Луганській областях, які запропонують самі жителі цих регіонів ще до внесення змін до Конституції України. Про політичні та юридичні аспекти розширення самостійності регіонів сьогодні запитаємо в екс-міністра юстиції України Романа Зварича. Пане Романе, доброго ранку. Отже, що треба зробити, аби ось ця заява пана Турчинова реалізувалася, і хто і як може запропонувати всі кандидатури народних губернаторів?
Христос воскрес. Відверто кажучи, я не знаю.
Прекрасна відповідь.
Ну, бо насправді мені видається, що це пахне якимось популізмом. Я розумію, що, можливо, пан Олександр хотів би якось дати зрозуміти жителям цих бунтівних регіонів, що вони матимуть можливість якимось чином вплинути на те, хто буде ними керувати.
Що вони будуть почути, це те, про що говорять.
Але механізму поки що немає, як це робити. Чи, можливо, мається на увазі якийсь неформальний механізм? Якщо так, тоді яким чином забезпечити, що будуть почуті всі? Тобто я не думаю, що там є абсолютно якась така одностайна думка щодо того, хто мав би бути, чи хто найкращий міг би бути губернатор чи керівник відповідного регіону. Поки цього немає, і тим більше на фоні передвиборчого цього процесу, який ми зараз, за яким ми спостерігаємо, тому я кажу, що мені видається, що це швидше всього ну, популістська заява.
Ну, популістських заяв у цей період ми взагалі будемо чути напрочуд багато із наближенням 25 травня, і це зрозуміло.
Так.
Тим більше ситуація в буремних таких областях, вона змушує говорити з жителями цих регіонів. Тепер питання, з ким можна вести перемовини, бо кількість самопроголошених чи проголошених, скажімо так, впливових осіб у цих регіонах зростає. З ким говорити?
Ну, я думаю, що тут потрібно дійсно розставити тепер крапки над «і». І, до речі, це продовження, у продовженні попереднього питання, тобто відповіді на нього. Мені здається, що влада мала би вже раз і назавжди зрозуміти аксіому, яку вже розуміє практично весь світ. З терористами переговори не ведуть. Значна частина того, за чим ми спостерігаємо, зокрема в Донецькій області, але і також у Луганській, і до меншої міри в Харківській областях, слід назвати терористичними угрупуваннями чи акціями, які зорганізовані якраз терористами із очевидним впливом за кордону, тобто мається на увазі Російська Федерація. Я думаю, що є всі навіть підстави говорити про те, що ці терористичні угрупування керуються за кордоном, тобто швидше всього з Москви.
З такими угрупованнями перемовини чи будь-які переговори не можна, в принципі, вести. Зрозуміло, що треба знайти якийсь механізм, де можна було би вийти, я би сказав, не на переговори, але на діалог. На діалог із жителями цих регіонів, на діалог із громадянами нашої держави, які живуть у цих...
Які не є частинами цих терористичних угруповань,
Я не думаю, що вони якраз підтримують навіть те, що там відбувається. Принаймні деякі соціологічні опитування нам це підказують. Я думаю, що вони самі стали жертвами того, що відбувалося протягом уже дуже довгих років. Зокрема, це безвідповідальна політика окремих політичних угрупувань до цього часу, які спекулювали на темі розподілу країни на схід і на захід. Я думаю, що це також результат того, що якраз остання влада, зокрема, просто обкрадала ці регіони, обкрадала, якщо на те пішло, всю Україну. На цьому теж спекулюється, але мені все одно видається, що принциповим є зараз відновити цей діалог, чи принаймні створити якісь підстави, щоб можна було вести його, обійшовши якраз ці екстремістські, терористичні, так.
цю терористичну складову. Говорячи зараз, ну, великий запит саме на питання безпеки для цих регіонів, ну, як, власне, для всієї держави, це зрозуміло. І в дуже значній частині питання безпеки для, власне, жителів пов'язані із бажанням федералізації. Ну, принаймні, можливо, штучно, але такий зв'язок створюється для людей. І чи доцільно про це зараз говорити, що це може бути для Сходу? І, знову ж таки, питання самоврядування і більших повноважень у місцевого самоврядування.
Ну, пані Світлано, мені видається, що як в колишніх виборах, в колишніх політичних процесах таким подразником, такою червоною ганчіркою, якою завжди вивішували перед населенням якраз східних і південних областях, це була українська мова.
Як це розвести і розрізнити?
Сьогодні це вже є питання так званої федералізації, да, питання мови взагалі.
Ну, власне, російська.
Сьогодні це є питання федералізації. Ніхто не розуміє, про що йде мова. І, зокрема, я би хотів на одному наголосити, що не обов'язково федералізація України буде означати децентралізація, зокрема, бюджетних потоків.
Ну, є версія от одного з пояснення: фінансові, адміністративні права, зміна їх, власне, міліція, освіта тощо.
Ну, по-перше, не потрібно для цього створювати якийсь федеративний устрій. Ми маємо, для прикладу, приклад Сполучених Штатів Америки, яка по її конституційній моделі є федеративним устроєм.
Але я дозволю собі сказати, що ця система є доволі централізована, зокрема в питаннях освіти, зокрема в питаннях юстиції і до певної міри також у питаннях бюджетних потоків.
Ну, власне, зовнішньої політики.
Зовнішня політика там є одна, вона виробляється виключно у Вашингтоні і вона поширюється на всю державу, як і, до речі, юридична політика держави теж. Зокрема, за останні 50 років, ну, для прикладу, в питаннях боротьби з проявами расизму, які були дуже актуальними на початку 60-х років, цього вже зараз немає через дуже сильну центральну руку з боку Вашингтону. Тому не обов'язково федеративний устрій гарантуватиме децентралізацію. І, зокрема, чому потрібна децентралізація? Для того, щоб можна було вибирати своїх міліціонерів чи виробляти учбову програму в наших школах. Вона потрібна для того, щоб децентралізувати бюджетні потоки, щоб значна частина тих коштів, які збираються на місцях, не тільки залишалися на місцях, але щоб вони працювали на громаду, щоб вони працювали на громадян, а не на окремих очільників, які будуть просто перескеровувати ті бюджетні потоки в свої кишені.
Вони там і залишалися. І використовувати на власний розсуд.
Точно так.
Дякую вам, пане Романе, що зранку завітали до нас. Ну і, звісно, хорошого вам дня у ці святкові дні.
Прошу дуже. Вам теж, так.